Привіт, друзі! Вечірні посиділки, посиденьки, да? Посиділки чи посиденьки? Чи повареньки? Буде Вовик варить їсти?
Але це ти кажеш не так. Але це буцімто посиделки, не посиделки. Це буде так посиденьки, може бути.
Мені колись писали дівчата, не посидень, не посиділки, я кажу посиділки, а вони кажуть, не посиділки, а посиденьки. Що ми, опять на кухні з вами?
А як правильно, оце буде кусочок оцей, да? Різаться на плов. Як правильно? Отак його різати? Чи отак уздовж, а потім отак кусочками? М?
Я б взагалі відрізала трохи, щоб сала було небагато, ні?
Ну, буде сухий, менше олійки вілью.
<laughs> Да-да. Сказав, я буду готувати плов, а ти лягай віддихай.
Так діло в тому, що ми привикли так до олії, що тепер без олії ми.
Я кажу, дай мені хоч почистить та пожарить тобі чи той. Накришить, нарізать, начистить, жарить не дасть, звісно. Бачите, з жирком. Не знаю, ми готовимо їсти. Трошки вам розкажемо про себе, бо ми не показуємося вам.
Так пахне цибуля, і я сало ріжу, хоч бери там оце присолю і зразу їсти.
У нас же ж є солоне сало ж.
Ну то не таке, знаєш, свіже солоне.
Хто з нами в прямих ефірах, той нас бачить, а хто не в прямих ефірах, той відео почти не бачить, тому що ми нічого не робимо. Ми тепер з гостями, нам не до відео. А в прямі ефіри виходимо. Накаталися сьогодні, нагулялися.
Я невеличкий буду, отакий буду.
Ну да, щоб піджарилося і не було що їсти. <laughs> Щоб був один рис. Молодіж десь і досі в Кракові, це ще поки вони прийдуть, вони ще й не виїхали оттуда. Тому, а ми готовимо їсти. Вони не будуть уже вечеряти. Естественно, вони приїдуть наїдені.
Ну, хоч самі наїмося.
Вони,
От пузо.
<laughs> якщо десь будуть голодні, в KFC заїдуть. А взагалі, якщо що, то я думаю, вони в Кракові поїдять. А ми накаталися, нагулялися, поїли сьогодні в 11. І Вовик каже, я оце тепер не хотітиму їсти до вечора. Коли ти захочеш їсти?
Я?
Ні, ти мені сказав, коли я захочу їсти.
А, ну да.
Я, ну, поняття не маю, коли я захочу їсти. Я, правда, вкинула одну конфету в Ліди, як прибирали у кабінеті. Там є мої м'ятні любимі, я вкинула м'ятну конфетку.
Бачите, як я ріжу, перебиваю. Я отак перерізую, а потім ще й отак, щоб на кусочок м'яса попадало кусочок сальця.
І все, і приїхали додому. Скільки зараз время? 5?
Да, 5 минут шостого. Ну, ми приїхали.
Тільки що я з'їла, попили кофе, приїхали, я з'їла бутербродики, два штучки. Перебила. Я не змогла. Він ще буде ждати плов. У нього
Да.
витримка ще та, да, Вова?
Да.
Так що сьогодні Вовик наготовив нам смачного плову. Я думала, він сьогодні виходний, ми будемо з ним готувати на кулінарний запіканку. Купили творога, все в нас є для запіканки. Одне тільки горе, не хвата время. Я не знаю, коли вже ми будемо готувати. Глебушка приїхав із Запорожжя.
Шкура тут туга, я її викидаю.
Глебушка приїхав із Запорожжя і привіз з собою рецепт. Бабуля каже, будемо з тобою готувати і записувати на відео. Діти продвинуті такі, не бояться нічого. Хоче зі мною відео зняти. І треба йому дуже класний рецепт. Я не знаю, чи це будуть бёдрышки, чи це будуть крилишки, ну якесь блюдо там в соусах у нього рецепт. І він кожен день у мене питає, коли ми будемо вже це готувати. Уже папа йому дзвонив учора, а він каже, не готовим ще, не дають мені типа готовить. А ми ж поготовили то те, то те було, а вони ходять гулять, дівчата. Кому готовить? Вовик на роботі доїдає те, що є в холодильнику.
Холодець до сих пор доїдаю.
<laughs> От, я теж таке сяке, як хлопці. Хлопці в основному на бутербродах малі. Бутерброди, піци і все, і більш нічого не хочуть. І кому готовить? Коли з тими крилишками? Ну, кажу, вже трошки попід'їдаємо, тоді будемо крилишки готувати. Так що буде в нас скоро рецепт від Глеба. Може, завтра. Треба, щоб Ліда була вдома, щоб збігала, підкупила в магазині именно те, що там треба на той рецепт, бо там треба якісь спецзадання,
Завтра свіжачок завезуть м'ясо.
Ага.
О, бо сьогодні не було, я дивлюсь.
Ой, боже, боже, время летить. Уже пройшло время багато від того, що вони приїхали. День за днем летить і скоро будемо провожати. Да. У нас опять з машиною щось там случилося.
Ні, ну це обично стараються.
Да, Вовик,
Диски тормозні, так що це як текущий ремонт, це должно так бути.
у тебе була чуйка якась, да, чи як?
Я знаю, ну я ж вже по періоду знаю, коли должно все, ну, кожного, хто є у кого машина, той вже определяється, коли що там треба замінити, коли що.
Каже, треба поїхати в Новий Тарг. Там десь Валік їздив своєю машиною і тряс її якось її там тряс.
Діагностика ходової, да.
Трясли її, трясли Валіка, все нормально. А Вовика, треба мені теж поїхати і потрясти. І поїхав на тряс. На тряс я не знаю, на скільки грошей, але треба заказати запчасть, каже. Зразу казав, я сам міняти не буду, ні-ні-ні, будемо до Олега до якогось.
А тепер каже, що подивився в інтернеті та все-таки поміняю. Якби тільки прийшла запчасть, поки. Щось у нас стіл, Вова, катається. Не знаєш, що він?
Та як мив поли, відставляв.
<laughs> Якби тільки прийшла запчасть, поки оце весняна погода, як тепло на вулиці. Боже, весна весною, красотень. Так що ти оце будеш із м'ясом зразу, оце я не пойму, як ти.
Я зготовлю м'ясо, піджарю, як обычно. Потім цибулька піджариться, як обычно. Ну, протушиться.
Бо я ж знаю, як я готовлю, а як він оце сейчас.
А потім Возьму рису, помию його мінімум 5 разів під краном, під проточною водою, щоб розпадався рис. А потім все в каструлю. Ну, рис зразу не кидаю. В каструлю воно прокипить, підсолюю юшку. Ну, заливаю водичкою.
Моркву сьогодні кришу, бо її щось мало. Ти казав, десь морква є, не знаєш, де вона?
Не знаю, десь все.
Зайшли тільки що в магазин, я не пам'ятаю, є у мене морква чи нема.
А такі є.
Купила дві маленькі, такі переберки, такі переберки, ну прямо ні покришить, ні потерти.
Я тільки дивився, у нас таку морку на зиму не оставляють же ж.
Ну.
Ну, ні.
Ну нічого, я дві вибрала такі полі, маленькі такі, як обламані з морквини. І оце з них, зараз думаю, поріжу її, щоб її видно було в пловові. Не знаю, хлопці наші будуть їсти, діти. Богдан у нас картошку не очень, от прям не очень. Лучше йому рисову, кашу любу.
А раніше їв, да, раніше тільки.
Їв одну картошку і, видно, обридла вже. То було тільки картошка, або пюрешка, або тушена, або жарена, от картошки до картошки. Тепер я каші в основному варю, щоб Богдан, навіть ячневу обычно з масличком сливочним їсть з більшим удовольствием, як з картошкою. А на картошку опять картошка.
А пам'ятаєш, як була картошка дорога в нас? Ми вже, мабуть, жили в Дніпровці. Та вона і в цьому жили дорога була. А то було щось 12 гривнів кіло картошки.
Ой, дорога була. Мама, 14 нет, Вова.
Ну.
Я в больниці лежала. Блін, який мама приїхала в 89-му чи в якому?
98-му.
98-му.
Да.
А я в 2000-му попала в больницю.
Мгм.
Мама каже, назбирала яєць, курі були, а картошка була невыносимо дорога. І мама каже, я назбирала відро яєць чи скількись, і, мабуть, і не відро. І купила картошки за 14, які гроші були?
Гривні.
Гривні вже були. За 14 гривень відро картошки. А я поїхала в больницю, ні картошини не було.
Так це 90, а тоді подешевшала була.
І це. І мама каже, я купила картошки, хотіла дітям, дівчаткам моїм, хотіла готувати картошечку, щоб було ж дітям супу, що. Ні, потім, каже, передумала. Перебивалися як могли, а те відро картошки оставила на посадку, щоб було що посадити. Бо каже, зараз поїмо, а посадити нічого буде.
Да, було діло з картошкою. І я дивлюся зараз Наташу, сім'я під Полтавою, вона каже, що вони рідко їдять картошку, тому що, ну, дороговата в Іспанії картошка для того, щоб просто так картошку жарити, як ми любимо обично.
Ну, зараз 2 злотих.
Ну, тут,
Злота 99, ну 2 злоти.
ну, у них може гами нема, Вова, ну а в Лідлі 4.
Ні, я взагалі для себе кажу, так, я включаю.
У Лідлі скільки?
Я в Лідлі зараз не беру не цибулю, в Лідлі цибуля 4,50, а в цьому у гамі 3,20 чим-то. Ну.
Да, у гамі дешево все, оце насчет овощей.
Не знаю.
Дуже класна картошка.
Щось дорожче, щось дешевше, так що, ну от, у Лідлі що дешевше за гамовського, наприклад?
Ну, те, що в Лідлі
Овощі теж у Лідлі не той, не дуже.
не дуже дешево.
А що там?
Фрукти чи овочі дорого, а фрукти може.
Я не знаю, що там може бути. Ну, а
Не знаю, сьогодні в гамі я щось так хочу мандарин, дивлюся своїх блогерів, всі їдять мандарини.
ну, а що ж ти не сказала?
А я так хочу мандарин, думаю, кіла два треба, щоб було, щоб просто, ну, не з'їси зразу стільки.
Сісти не йде.
Ну, хочеться, щоб дві з'їв чи три мандаринки, скільки тобі хочеться. Я сьогодні йду в гаму і думаю, зараз кіла два мандарин візьму, а там не було що вибрати.
Ну. А, не було.
Було багато насипаних, але вони не кидалися в глаза.
О, мандарини буває по акції в Лідлі, да. Надо сказати нашим, як приїдуть, хай возьмуть кілограм 5.
А так дешевше зовсім буде, якщо вони куплять, да?
Ну, ну, конечно.
Вони куплять, нам взагалі буде. Шикарно. А що це все м'яско?
Да. Мало?
Економія. М'яса мало, цибулі багато, зато плов буде добрий.
Хватить на чашечку.
Я як училася раніше плов готувати, я сто раз уже розказувала, а сьогодні розказувати не буду, як мене Вовик обламував завжди за цей плов. От усі научить хотів мене по-людськи готовить плов, да?
Я не обламував, я хотів, щоб плов був. Да.
<laughs> І все. Слухай, ось дивися, як кума готове плов. А кума хвастається, кума хвастається, яка я рис прожарю, потім те, те, те. Тоді їдемо додому, кажу: "Вовик, ну що, як тобі?" Та ні, вона теж не вміє. Так чого ж ти тоді мене позориш? Ти зразу б узнав, бо вміє, не вміє, а потім. А я навчилася плов готувати на програмі «Смак».
Макаревич.
Макаревича на програмі «Смак». Плов і для вареників було кісто, для пельменів. Кісто, дівчатки, тісто. Чого кісто, а не тісто, від якого слова пішло?
Ну це ж так у тебе кісто кажуть, я знаю, в селі Чумаліво, Закарпатська область, Тячівський район, да?
Да. І добре було кісто, і нормально всі розуміли.
Ну, і бабки старенькі казали кісто, все вони на пару ж робили ці, як клецики, чи як то називається, кнедлики, як у клецики.
Кнедлики.
Так кісто казали, я пам'ятаю, як зараз.
Ой.
Так Закарпаття, це ж теж нормально.
І цей.
Научилася, да, для пельменей не вміла місити таке, щоб було настояще. То він сказав, Макаревич, чи хтось у нього на програмі був, помню, писали ото пензликом таким на тому, на екрані смак. Значить, що стакан води, одне яйце, стакан води і скільки муки? Вже забула. Ой, блін.
А я теж забувся.
Це, я ж зараз не роблю тільки заварне. У мене тільки заварне на вареники. А тільки лякає мене, що пам'ять тіряється. Я взагалі не знаю, що я зараз хотіла сказати. Одне яйце, стакан води, три стакана муки може бути? Один к трьом. Ні, не знаю, коротше.
Не знаю. Може.
Так що Макаревич мене навчив оцей плов. Сказав, що цибулі і моркви должно бути наполовину від м'яса. Тоді воно буде добре. Плов буде добрий, солодкий, вкусний, розсипчастий, хороший, якщо буде багато цибулі і багато моркви. А ми було одну цибулину, одну морквину порізали, пожарили, нема на що глянуть, рису, трошечки м'яска одне одного доганяє. І каша рисова виходить. Ну, я не знаю, зараз другий раз хочеться каші рисової дужче, як от настоящого, щоб розсипався. Хочеться такої кашки. Да?
Як казала ця?
Світлана Дегтярьова казала розмазня.
О!
Каші розмазні хочеться, каші. Ой. У нас весна на вулиці, а в мене ніс не хоче дишати. Щось случилося, дихати мені важко, отут дере і ніс дере, і коротше, <laughs> прийшло те, що дере. Що там, Вовочка, в тебе?
Ну, вижарюється трошки жирок.
Отак от, дівчатки, жирок вижарюється. Так що машина в нас підходить на ремонт опять, підтягується.
А я сам її за день, якщо погода, що там, за день зроблю.
Сейчас ще стоїть біля під'їзду, бо приїдуть наші діти, і Вовик буде з Валіком десь їхати. По секрету, да, Вова?
Так.
Не скажеш нікому?
Кажу. Тільки ви нікому не кажіть. А ну скажіть, не скажете нікому? На стоянку треба одігнати.
Машина ще стоїть, одігнать на стоянку дві машини, і нашу, і Валікову. Ох, я побачила конфеты. Вова, дай мені конфетку, будь настоящим моїм мужем.
Щас.
Открили коробку конфет, яку шеф дарував на Новий рік. Ми почти оті всі печення, конфеты і все спрятали в ящичку і ждали гостей. Учора достали очередну коробочку конфет. Не вчора, а в п'ятницю. Вчора субота була, воно на столі.
А де, де, де?
І дівчата пробували, а в мене була п'ятничка, я не могла. На столі коричнева коробка. На тумбочці, зайка. І вони, дівчата їли, а я не змогла. Казала Наташа, спиртова вишньова, да? Намальована вишенька, намальована вишенька.
А, тоді ні. Тоді я не їм.
Розмотать тобі?
Ні, я спирт не вообще вже не употребляю. Ні в якому количестві, навіть в конфетах.
А вони правда спиртові, чи спирту там нема? Я думаю, що спирт там викачали. Випарували.
Ті, що мотають у той, у обгортку, спирт викачали.
<laughs> Угу. Не знаємо ще з квартирою, що чи заселять. По ідеї, сьогодні повинні були заселити їх у новий. Я вам розказувала. Хазяїна нема. А та казала, що управляюча тут Ліду бачила, каже, може, він подзвонить та заселить, я ще не знаю. Каже, не дзвонив, нічого не знаю. Важко, звісно, усім в кучі. І на полах матраси.
Такі вишкварочки буду їсти.
Да? У тебе настоящі вишкварочки.
Свіжим хлібчиком.
Блін, на ще одну їм і ховай. Бо я, якщо їх
А куди заховати? Тобі під подушку?
<laughs> Ні, ні, не буду багато їсти. На ніч глядя, куди в 7 часов, пів восьмого чи скільки? Да? Скільки? <laughs> Пів 7 часов.
Та 20 минут шостого, пів восьмого, пів дев'ятого. Починаєш угадувати. Ну що, на поле чудес.
Знаєш, Ти знаєш, я так сказала.
Та я откуда знаю?
17:30 у мене по времени записується відео 17 минут. Питали у мене олія, масло. Да, олія, масло, все. Сливочне масло не робіть, робіть з олії.
Бо у вас не получится сливочне.
Бо питають, <laughs> сливочне масло, чи як, масло це олія? Звісно, олія, ну як? Ну, зелене масло. Ну, можете сливочним попробувати. Якщо вдруг получится, і мені скажете, діліться. Цибулочки нарізала і зробила сухарів. І вже нема. Сьогодні перерізала, ще повна духовка нажарених, треба поперекладати у контейнери. І тягаємо. Даже з молоком отак. Хрусь, хрусь. Все, дівчата? Время — деньги. Закругляємося, да, Вова?
Та я ще ж плов не зготовив.
Ну так а що робити? А мені время.
Продовження следует.
Плов уже покажемо завтра.
Не перемикайтесь.
Або тому.
Ловіть нас. У чому?
Тобі зробимо шортик. Согласні, щоб Вовик шортик показав плов?
Не согласен? Ну і не буду. Пока-пока.